Сьогодні 31 грудня 2024 року. Друге заняття – розвиток мовлення. Тема заняття «Скоро Новий рік». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Наша зустріч продовжується. І сьогодні ми з вами знову поговоримо про новорічне свято. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Дітки, скажіть мені, будь ласка, всі ми про це говорили з вами. Швидко минає перший зимовий місяць, грудень. Скоро він закінчиться, і разом з ним закінчиться рік. Будемо вже вступати в 2025 рік, який називаємо ми новим. Всі ви знаєте, що Новий рік – це довгоочікуване веселе свято. Яке це свято може бути? Веселе, радісне, чудове. І, звичайно, не одне новорічне свято, саме Новий рік, не обходиться без красуні ялиночки. Подивіться на малюнок, як радіють дітки, як вони прикрашають гарно свою ялиночку, яка знаходиться у них у дворі. І за вікном стоїть тато і мама і милуються своїми дітками. Дійсно, сьогодні ми з вами поговоримо про зиму, про традиції святкування Нового року вдома. І, звісно, з вами пограємось. І перша наша гра називається «Розкажи про пору року». Я буду показувати вам картинки, а ви будете складати речення за цими картинками. Це не складно. Так, сьогодні ми з вами говоримо про зиму і складаємо речення про зиму, зимові речення. Дивимось, перша картинка. Яке речення можна скласти? Взимку дерева стоять голі. Так, можна і таке речення. Або взимку випав сніг і вкрив дерева. Можна і таке речення скласти. Наступна у нас сніжинка. Яке речення ми можемо скласти?
На землю впала сніжинка, так? Або пішов сніг і випало дуже багато сніжинок. Молодці, дітки. Ялинка. Яке речення ми можемо скласти? В гості прийшла зелена красуня. Або ми всією родиною прикрашали ялинку. Або ялинка – це гостя Нового року. Можна і таке речення скласти. Так, дивимось, що у нас тут. Теплий одяг, теплі речі, так? Ну, яке речення можемо скласти ми? Взимку ми одягаємо теплий одяг, можна і так сказати. І остання картинка – сніговик. Випав сніг, і ми зліпили сніговика. Можна таке речення скласти. Можна скласти: я одягнула на сніговика теплий шарфик і шапочку. Можна і таке речення скласти. Або я сніговику замість носа поставила моркву, так, або поставив моркву. Ось такі речення, дітки, можна скласти про зиму. Ось ви побачили якийсь малюночок, якусь картинку, і все, і можна скласти речення. Але спочатку ми з вами повинні зробити артикуляційну гімнастику. Цю гімнастику треба робити для того, щоб дуже гарно працював ваш язичок. Так? І якщо у нас сьогодні розвиток мовлення, то, звичайно, ми повинні дуже багато говорити. Щоб це відбувалося краще, давайте я вам покажу деякі вправи артикуляційної гімнастики. Перша вправа називається, не називається, <laughs> я вам трошки прочитаю маленький віршик про наш язичок. Всім відомо, що язик – дивовижний чарівник. Він грайливий, не сумує і завжди нас всіх дивує. Перевтілюватися звик наш веселий чарівник. Я вам сказала, що артикуляційна гімнастика – це гімнастика для язичка. Сьогодні ми будемо виконувати вправу, яка називається голочка. Послухайте, будь ласка, маленький віршик, і я вам покажу, як це робити. На голочку перетворився, шити вправно вже навчився. Гострим став тепер язик, може вишити рушник. Робимо язичком тоненьку голочку. Так, всі зробили. І починаємо шити. Виставляємо голочку і ховаємо, виставляємо і ховаємо.
Молодці, як гарно у вас виходить. Наступна вправа називається годинник. Перетворився в годинник язик у котрий раз. Години та хвилини відстукує весь час. Ми відкриваємо ротика і тоненьким язичком робимо годинник. Тік-так. Дивимось. Ось так. Тік-так, тік-так. Робимо годинник язичком. Молодці, у всіх дуже гарно виходить. Язик переходить в хом'ячка. У хом'яка є звичка ховати все за щічки. І тепер ми з вами закриємо ротик і будемо язичком торкатися ваших щічок з внутрішньої сторони. Подивіться. Одну щічку торкаємося, потім іншу. Угу, ой, які гарні хом'ячки. Так, коник. Бігали коні на іподромі, скакали, стрибали, дітей дивували. І тепер всі ви знаєте, як робить конячка. Треба просто поклацати кінчиком язичка. Наш коник цокає копитами. Ось так. Поїхали. Так, я впевнена, у всіх у вас вийшло. Дуже гарно. Молодці, дітки. А тепер послухайте загадку і відгадайте її. Зимовий холод за вікном, і падають сніжинки, і чарівні стоять кругом засніжені ялинки. На них гірлянди, ліхтарі чудовим світлом сяють. І в цей час дорослі та малі чудес і див чекають. Дідусь Мороз до вас спішить, Снігурка симпатична. Ну, як це свято? Ну, скажіть, звичайно, новорічне свято, правильно, дітки. До якого свята ви готуєтесь? До новорічного. Що ви будете робити під час святкування? Прикрашати ялинку, звісно, готувати смачні страви, допомагати, так, матусі готувати. І, звичайно, переодягатися у карнавальні костюми. У кого вони є? Ну, я впевнена, що вони є. А чи хочете ви отримати на Новий рік подарунки? Я впевнена, що так. <laughs> І це дійсно диво відбудеться. Ну що ж, сьогодні до нас у гості прийшли незвичайні персонажі. Це зимовий вітерець і Сніжинка. Сьогодні вони приготували для вас теж різні завдання. Вітерець дуже старенький, подивіться, який він, і мудрий, і завжди впевнений в тому, що він каже. А ось молоденька Сніжинка часто сумнівається. Може так, може ні, вона не знає, як правильно відповідати. І тому наша гостя часто дуже каже слова «мабуть», «може», «здається», «напевно». Зараз давайте, дітки, з вами пограємо в гру, щоб навчити нашу гостю, нашу Сніжинку відповідати правильно. <laughs> Ну що ж, давайте пограємо. Мабуть, завтра буде сильний мороз. Так, мабуть, ми не будемо казати. Завтра буде сильний мороз. Малята чекали Нового року, мабуть, з нетерпінням. Мабуть, говорити не будемо. Так, малята чекали Нового року із нетерпінням. Усім хлопчикам та дівчаткам, здається, сподобались новорічні подарунки. Здається, ми казати не будемо. Ми будемо казати так. Усім хлопчикам і дівчаткам сподобались новорічні подарунки. Напевно, у всіх вдома стоять прикрашені ялинки. Так, у всіх вдома стоять прикрашені ялинки. Свято Різдва, мабуть, теж принесе дітям багато радості. Так, свято Різдва принесе, обов'язково принесе багато радості дітям. І ось сьогодні наша Сніжинка вже посміхається і приготувала якесь завдання. А завдання стосується зими. Вона хоче послухати, які слова можуть описати нашу зиму. Давайте, Сніжинки, розкажемо. Зима яка? Зима весела, зима біло безсніжна. Буває такі випадки, коли зима наступила, а снігу немає, і тому таку зиму називають безсніжною. Зима зоряна, зима колюча може бути, та, коли дуже сильний мороз, вітер і сніг в обличчя летить і колиться, зима колюча. А ще зима святкова.
Кришталева, так, взимку, коли багато снігу, ми можемо сказати, що зима кришталева, і помилуватися нею. Зима іскриста, зима м'яка, так, коли випадає сніг, то він м'якенький, ми можемо сказати, що і зима м'яка. Може бути зима лютою. Ми говорили про зимовий місяць, який так і назвали лютий, тому що може бути лютий мороз і люта така погода, так? Білосніжна. Ну, дійсно, коли випадає сніг і вкриває все навколо, то можна сказати, що зима білосніжна, білий сніг, білосніжна. Так, морозна може бути зима, дійсно, коли холодно, і вітряна, так, льодяна може бути зима і срібна. Пухнаста може бути зима, так, бо сніг ми можемо теж назвати сніг м'який, пухнастий. І зима дійсно теж може бути пухнастою і дійсно чарівна зима, тому що вона несе нам дуже багато чарівних новорічних свят. Так, молодці, дітки. А тепер завдання для вас приготував старенький вітерець. Не забувайте, що він дуже мудрий і впевнений в собі, і тому, мабуть, завдання в нього складні, але я впевнена, що ми з вами впораємося. Трошки буду вам підказувати, якщо ви не будете знати відповідь. Домовились? Тож не хвилюємось, що нам вітерець приніс. А приніс таке дуже цікаво, на мій погляд, завдання «Новорічні дива». Всі ви знаєте, що в Новий рік трапляються різні чудеса. І вітерець пропонує вам пограти в гру і пригадати, які чудеса ми можемо побачити в новорічні дні. Але спочатку ви повинні відгадати загадку. Слухаємо першу. В неї гарні пишні віти, і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Це загадка про ялинку. Молодці, дітки. Далі слухаємо про новорічне диво. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче і зникає.
Дійсно, це бурулька. Молодці, дітки. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Що ж це за дива такі? Так, це сніжинки. У холодну зимню пору стоїть бабця серед двору. У бабусі біла шуба, діткам бабця мила й люба. З ними грається охоче, та до хати йти не хоче. Так, це снігова баба, сніговик. А скажіть мені, дітки, чому вона не хоче з дітками піти до хати? Звичайно, вона розтане. Ми з вами говорили, що сніг в теплому приміщенні тане і перетворюється на водичку. Правильно. Невеличка штука, що зробить бах у новорічну ніч. <laughs> Це хлопавка, звичайно, але пригадайте, ми з вами говорили, що вони можуть бути дуже-дуже небезпечними, тому притримуйтесь правил безпеки. Самі хлопавки в руки не беріть. Новий рік запалимо їх дружно, будинок освітять нам вони, люблять дорослі і діти. Що ж ми запалюємо в Новий рік? Так, бенгальські вогні. Це дійсно диво, дивне диво новорічне. Теж можуть вони бути небезпечними. Хай запалюють їх дорослі, а ви помилуєтесь. Сяє яскравими вогнями на стінах, вікнах, за вікном. Їй щедро прикрашають ялинку, а зовні прикрашають будинок. Правильно, це гірлянда. Так, без неї, без цього дива новорічного не відбувається жодне новорічне свято. Подивіться, як гарно прикрашений будинок, як гарно прикрашено все-все навкруги. Дивишся на гірлянду і на душі в тебе завжди свято, завжди святковий настрій. Ну що ж, ми дуже багато з вами говорили про новорічні свята і ялинку. Тож давайте з вами пригадаємо, якими словами ми можемо описати ялиночку. А ялинка яка може бути? Прикрашена, ялинка казкова, ялинка пухнаста, ялинка засніжена, ялинка пахуча, ялинка колюча, Ялинка святкова, ялинка зелена. Правильно, дітки. Ялинка новорічна, правильно. Ялинка блискуча, так, вона виблискує ліхтариками дуже гарно. Ялинку можна назвати сяючою, так, ялинка сяюча. Ялинка може бути різдвяною. Ну що ж, я бачу, що наш вітерець задоволений, наша сніжинка стала впевненою в собі, вона більше не буде говорити таких слів невпевнених, вона буде говорити так, як треба, так, як ми її з вами навчили. Ну що ж, дітки, скажіть мені, про яке свято ми сьогодні говорили? Так, про свято Нового року. Хто завітав до нас у гості? Сніжинка і зимовий вітерець. Що ми вчились робити? Так, ми добирали слова до слова зими, зима, зима яка, і добирали слова до слова ялинка, ялинка яка. Так, подивіться, як багато слів ми з вами сьогодні повторили, так, згадали. Молодці, дітки. Чи сподобалось вам заняття? Ну, я теж так думаю, мені теж дуже сподобалось з вами сьогодні спілкуватися і гратися в різні ігри. І сьогодні наприкінці заняття я хочу ще раз привітати вас з надходженням новорічних свят, побажати вам всього найкращого, щоб ви були слухняними, щоб ви були здоровими, щоб ви були щасливими завжди. А сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей, всього вам найкращого, до побачення. До побачення і вам, шановні батьки, всіх вам благ.